Привіт, хочу з вами поділитися одною дуже класною практикою. Ми зазвичай щось бажаємо, просимо, хочемо, а рідко звертаємо увагу на те, що вже маємо. Те життя, ті речі, те здоров'я і просто якісь незначні дрібнички, ми їх сприймаємо як само собою вже маючи. А деякі люди навіть цього не мають. Тому це практика вдячності, бути вдячним кожен день за те, що ви маєте. По-перше, ви так прокачуєте Всесвіт і, скажімо так, ви дякуєте за те, що ви маєте, і вам від цього буде більше, це по-перше. А по-друге, ви також сфокусуєте свою увагу на тому, що у вас є, і від цього ви будете щасливіші. Перед тим, як лягти спати, подякуйте за двадцять речей в день, які у вас є, які класні з вами сталися.